Внаслідок російської ракетної атаки є пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури. Власне, тому обмеження будуть застосовані у Житомирській, Харківській та Одеській областях. Про це повідомили в Укренерго. Деталі розпитаємо у Володимира Кудрицького, голови правління Укренерго. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі марафону. Отже, якщо підсумувати результати цієї масованої ракетної атаки, яка сталася цієї ночі по всій Україні, в якому стані наша енергосистема, яких збитків завдано і як триває ліквідація?
Вітаю. Всю ніч ми в диспетчерському центрі «Укренерго» намагалися, скажімо так, стабілізувати енергосистему під час ракетної атаки. Ворог, вчергове констатуємо, що ворог не досяг своїх основних цілей. Енергосистема працює, вона не погашена, не сколапсувала. Але, як ми вже зазначали, в багатьох регіонах є, на жаль, пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури, і найбільше в тих областях, які ви, власне, назвали. Ми зробили відповідний реліз сьогодні вранці. Отже, є пошкодження як теплових електростанцій, так і підстанцій «Укренерго», через що в окремих областях є обмеження енергопостачання. Наразі ми вже працюємо над відновленням енергоживлення всіх наших регіонів. В деяких це вдасться досить швидко, в деяких потрібно буде більше часу, оскільки руйнування дуже значні.
За вашими оцінками, як довго триватимуть ці обмеження, які введені в низці областей?
Наразі все ще триває оцінка, скажімо так, остаточна оцінка тої шкоди, якої було завдано ракетними ударами і ударами дронів «Камікадзе». Атака досить масштабна як за кількістю, так і за номенклатурою засобів, які застосувала країна-терорист. Тому більш точні терміни відновлення по кожній області зможемо сказати десь всередині або наприкінці дня. Але хочу запевнити, що працюватимемо без упину 24/7 для того, щоб, звичайно, 100% споживачів якомога швидше отримали надійне енергоживлення.
Як щодо імпорту, чи впораємося своїми силами, чи доведеться все ж таки імпортувати більше енергії?
Під час кожної ракетної атаки українська енергосистема має можливість, скажімо так, спертися на європейську енергосистему, використати ті резерви, які є в великій європейській енергосистемі. Але наразі проблеми покрити споживання в цілому по країні немає. Є проблема в основному того, що пошкоджена магістральна мережа, якою електроенергія доставляється до того чи іншого регіону. Тому в деяких областях, власне, є обмеження енергопостачання. І над усуненням цих обмежень ми якраз і будемо працювати найближчим часом.
Пане Володимире, під час тривоги ми повідомляли про те, що в багатьох областях відбувалися так звані превентивні відключення. Наскільки вони себе виправдали, поясніть, як вони допомагають зменшити збитки.
Ми не коментуємо, скажімо так, суть і характер кроків, яких ми вживаємо для того, щоб більше стабілізувати систему і підготувати її до ракетної атаки. Ця інформація закрита з очевидних причин, ми не хочемо допомагати ворогові. Але якщо говорити про результат, то, власне, він зрозумілий, енергосистема працює, працюватиме надалі, ворог основної цілі своєї не досяг.
Дякую, пане Володимире. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», про ліквідацію наслідків ракетної атаки.